Уяви ситуацію. Ти знайомишся з нею, вона богиня, ти орел, ви їдете до тебе, ти в голові вже прокручуєш Камасутру та готуєшся до олімпійського золота з гімнастики, одяг летить на землю, пристрасть зашкалює, ти готовий до взльоту. Але твоя ракета каже: ні, друже, сьогодні ми нікуди не летимо. У нас техогляд, Windows оновлюється, приходьте завтра. Такий відповідальний момент, а твій молодший брат вирішив прикинутися мертвим опосумом. Ти в паниці, вона в шоці, ти думаєш, боже, все, списуйте мене, я вже старий дід. Але стоп, без паніки, знаєш, з ким це ще було? І з Казановою, і з Бредом Пітом, і навіть з Лисим з Бразерс. Це просто вирізали при монтажі. З тобою все нормально, твій апарат не зламався, він трішечки перенервував. Так, твій член – це не залізний лом, це чуттєва та ніжна особистість. Дивись, як це працює. Ерекція любить спокій, це коли ти розслаблений, як кіт на сонечку. Але коли у тебе був тяжкий тиждень, стрес на роботі, або ти ще не відійшов від колишньої, твій мозок кричить тобі, що ти у лісі, а на тебе з шаленою швидкістю біжить шаблезубий тигр. Вся кров відходить у ноги, щоб тікати. І твій друг розумно ховається всередину, щоб його не з'їли. Це не імпотенція, це реакція організму, реакція самозбереження, реакція на стрес. Ну і звісно, що ж ти робиш після такої невдачі? Ти починаєш себе накручувати, біжиш до уролога, починаєш приймати якісь пігулки. Коли наступає наступне побачення, ти дивишся на нього як начальник на підлеглого, який запізнився. Думаєш, ну що, качанчику, будемо працювати чи чик-чик до побачення? А він під таким поглядом, звичайно, працювати не хоче. Уяви, якщо б над тобою хтось стояв та кричав на тебе: «Ану вставай, ану до праці!» Хто ж тут захоче працювати? От і з ерекцією так само. Чим більше вимагаєш, тим м'якіше результат. Як же домовитися з молодшим? Перше. Не намагайся отримати Оскар. Секс – це не виступ на Євробаченні. Якщо у тебе не вийшло, ну нічого, обіймайтесь або використовуй інші частини свого прекрасного тіла. Ти зможеш задовольнити людину і іншим шляхом, не тільки своїм улюбленцем.
Друге, якщо у тебе сидяча робота, треба трохи порухатися, поприсідай. Там, де копчик та нижня частина, можуть бути якісь зажими, кров може неправильно поступати, і тому рух, активний спосіб життя, він задовольнить твого улюбленця, і цей партизан сам вилізе з окопа. Третє. Ну, якщо вже нічого не допомагає, якщо вже нічого не хоче працювати сьогодні, то просто поясни своїй дівчині, що вона настільки вродлива, що тебе мозок відімкнула, та й півтіла разом з ним. Якщо вона адекватна, вона тебе зрозуміє та посміється разом з тобою. Ну, а якщо не адекватна, то навіщо тобі це взагалі треба? Тож, друже, якщо це з тобою трапилося, не сумуй, видихни, посмійся. Твій член – це барометр твого стану. Якщо ти загнався або втомився, то просто відпочинь і все буде гаразд. Секс – це гра, тому простіше відносься до життя. З тобою був Андрій Варта, канал "Дай Обійму". Побачимось.